Доброго вечора, ми з України! Хакайна Неко до ваших послуг. І сьогодні в нас огляд на скетчбуки. Попередню частину можете побачити отут у підказці, а ми почнемо з більшого з них. По-перше, тому що він трішки старіший, а по-друге, тому що на нього настроєна камера. І почнемо наш огляд з цієї розгортки. Цей арт ви могли бачити у попередньому огляді. Як я вже казала, в нього дуже вигоріли кольори нових маркерів, але, дивлячись на майбутні мої роботи, я думаю, що це могло виникнути через те, що на сусідній сторінці я малювала гуашшю, і, можливо, вона якимось чином з'їла колір. Тож, перейдемо саме до цієї роботи. Це до мене прийшла ідея пройти тест на факультет у Хогвартсі, і так вийшло, що мені підходить і Гріфіндор, і Слізерін, і на однаковий процент, дуже високий. Тож я вирішила намалювати свою персону, персоніфікацію Хакайну, одразу в обох виглядах, ну, костюмах. Я не фанат Гаррі Поттеру, тож не впевнена, чи все правильно намалювала, але результатом я задоволена. Пішли далі. Це знову моя ос Хакайна. І це продовження серії малю... моїх малюнків з фешн-серії, де я на розгортці малюю свого оса в чотирьох різних рандомних костюмах. Мені найбільше подобається другий. Не знаю чому, просто найбільше подобається. Це я була на фандомних замальовках. Ми малювали з натури косплеєрів. І ну, саме такий результат в мене вийшов. Домальовувала я вже вдома, але, але мені подобається, так. Встигла малювати не всіх, тому що було мало часу. Тож я від повнозросту перейшла на такі собі портретики чи просто малюнки по пояс. І ще два малюнки з, ці, з цього ж заходу. Одного з косплеєрів я взагалі не намалювала, тому що мені не вистачило часу.
Так, а це персонаж, якого я розігрувала в своєму Telegram-каналі на початку весни. І мені дуже подобається цей хлопець Химера. Ось ви бачите результат в діджиталі. І мені дуже подобається, як його волосся, ну, його кінчики волосся у вигляді серденька розположились. Знов фешн-серія, але вже з моєю оскою Тейлі. І вона русалонька. Тож мінус проблема малювати ноги. Її хвост дуже перекликається з фоном, але, як на мене, це навіть добре, тому що так і було б легше никатися у воді. Це знову скетчі під діджитал малюнки. А це була ще, були ще одні фандомні замальовки в моєму місті, і ми малювали, ми створювали персонажа на основі референсів. Ось персонаж, ось референс. Мені подобається, але я досі не вирішила, це хлопець чи дівчина. А це а, скетч до колабу. І так я його зробила трішки дивно, але <laughs> мені подобається задумка. Так. А це я дивилася четвертий сезон «Семи смертних гріхів». Мені подобається це аніме, але я його досі не додивилася, тому що в мене зараз багато домашки та ангоїнгів. Але мені дуже подобається ця парочка, і шкода, що вони так і не були разом. А це я сходила у кіно на «Мавку лісова пісня». І моїми улюбленими персонажами стала Русалонька та... <laughs> Забуваю ім'я хлопця, ну добре. Нагадайте мені в коментарях, якщо ви знаєте. Він буде на наступній розгортці, а на даний момент це Русалонька. Мені подобається, що я намагалася зробити щось в перспективу. І мені подобається, що я використала світлий лайн. Просто подобається так.
Це я створювала референс до свого персонажа Емілі. І я не знаю, закінчила я його чи ні на момент викладення цього відео, але кінцевий або проміжковий результат ви зараз бачите на екрані. Пояснювати я поки що не, нічого не буду, але потім, коли я буду розповідати про своїх персонажів, ви все дізнаєтеся. Або вже з коміксу, якщо я його почну. Я згадала. Другий мій улюблений персонаж з Мавки – це Фрол. Як хлопець він далеко не в моєму вкусі, але як персонаж він мені дуже сподобався. Особ... Особливо його <laughs> любов до панталонів. Це було дуже мило та кумедно водночас. Я погано малюю шерсть, хутро, але, ну, мені подобається, як вийшло. А це я малювала на відео, де я створювала монстра, а саме темного водяного тигра. А, також можете у підказці побачити, подивитися це відео. Я задоволена результатом, особливо а, тигреням. Він мені більш подобається. І останній малюнок в цьому скетчбуці. Це теж було для відео, де я створювала персонажа разом з підписниками. І поки що там не набралося необхідна кількість лайків для другої частини. Тож ви можете це виправити. Малювався пухленький вервульф, і я задоволена цим результатом. Особливо було тяжко з його одягом та зі звіриною формою, бо я поганенько малюю тварин. Але все ж таки доволі непогана спроба. А ось і другий скетчбук. Я вперше в житті одночасно веду два скетчбуки, і для мене це доволі незвично. Тож перейдемо. Цей скетчбук вже від Art Creation. Минулий був від Роса, бо я чогось не сказала про це. І на першій розгортці я малювала свою персоніфікацію та усіх моїх осів, але вже у вигляді чибіків. Було доволі весело.
Малював цей спінпейнт на цей малюнок ви можете побачити також ось тут. І це початок ведення мого скетч... цього скетчбуку. Це усі мої соцмережі та кількість підписників на них під час, на час початку цього скетчбуку. Я дуже задоволена цим артом. Мені дуже подобається сережка. Мені взагалі дуже подобаються сережки, тож так. А, так. Це я робила ескізи для домашнього завдання в універі. Ми мали створити невеличку легенду або міф та намалювати до неї три плакати з рекламою одягу. І я вирішила використати одразу свою персонажку Емілі, а саме її першу зустріч з Френкі, але трішки переробила, щоб було зрозуміліше. А, тож, цей артик ви можете вже побачити тут. А, я спеціально не використовувала ніяких тіней, тому що мені був важливий час на виконання роботи. Тож, отака гарнюня вийшла. А, це другий плакат. То був третій, це другий. Так, щось пішло не так. А, ні, це був перший плакат, то третій. І ще є другий, він трішки пізніше. Чисто по сюжету. А, тут Емілі, ну, неначе біжить із натовпу людей. Було досить тяжко знайти референси, а також придумати, як вона буде бігати на каблуках. Але мені подобається все ж таки. А, другий плакат. А, він найменш інформативний, але тут можна поближче роздивитися її обличчя. Через це мені арт і подобається. Ну, а це невеличкий скетч до, як ви бачите вже, лоту на арт. Зараз в моєму Telegram-каналі проходить лотерея на арт будь-якої складності, три призових місця, тож буду рада, якщо ви приймете в ньому участь. А далі. Огляд на скетчбуки йде з іншої сторони, бо я знову робила домашні роботи. І це була серія робіт, де треба було зробити дизайн піжами в японському стилі. І я вирішила на цей раз не малювати їх на манекені в фотошопі, а зробити арти зі своїми осами.
Більшістю роботи я тут задоволена. Так, треба було намалювати ще одразу вид ззаду, тож так. А ще я зекономила на промальовці ніг. Це перші два. Ці роботи мені також подобаються, але вони, саме ця не дуже підходила, бо ми створювали саме, забула слово, але потрібно було дві деталі одягу з одної тканини. А, система гарнітур, так, точно. А, ще два варіанти. А, як на мене, жовтий не дуже підходить для піжами, бо він трохи агресивний. Але його прийняли, тож все добре. Тут, мені здається, я трохи перемудрила, бо це не дуже схоже на якусь піжаму, домашній одяг. Більше, ну, вчителька сказала, що він більше схожий на робочий. Але <laughs> на що я відповіла, а я б в такому поспала. І все, роботу прийняли. Так все просто. І останні два скетчики з цієї серії. Знову хлопці мої. І мені дуже подобається, як вийшов цей костюм. Але чомусь моя вчителька вважає, що це більше схоже на українську сорочку. Я досі не розумію, чому, але най буде. Най буде. А це вже друга серія. Це ми малювали дитячий одяг, класика плюс печворк. І ця серія мені подобається більше, ніж попередня, але, але так, <laughs> я не вмію малювати дітей, тож вони змінювалися на кожному арті дуже кардинально. Це знову все мої персонажі, але як вони виглядали в дитинстві. Тож деякі з них на себе не схожі. Um, не знаю, що казати, мені подобається цей варіант. А цей, мені здається, найбільш не підходить під тему, бо я не вважаю цей костюм за класику. Але якщо прийняли, значить все окей. А, мені дуже подобається, як в мене виходить малювати Кенді. Хоч у дитинстві, хоч дорослою. Вона завжди така миленька виходить. Е, І останні два. Так, я просто вже не знаю, що про них говорити, тому що е, малювала просто, що приходило в голову. Мені просто подобаються ці малюнки, але я не знаю, що про них говорити. А, можете написати в коментарях, який з одягів вам сподобався найбільше. Мені буде приємно про це дізнатися. А на цьому я завершую огляд. Сподіваюсь, вам сподобалося. Підписуйтеся на мій канал, приймайте участь у лотереї на персонажа, ставте вподобайки, пишіть коментарі і так далі. Дякую за перегляд. Побачимося у наступному відео. Слава Україні!